Ця кімната зроблена як справжня, тільки штучна соляна печера. Не у всіх є можливості поїхати на Закарпаття, де є ці печери. Коли музика включається, світло, ти відчуваєш вже так, такий приток, прилив енергії.
Це директорка центру розповідає про соляну кімнату. Вона розрахована на чотири людини.
Цю кімнату ми облаштували на першому поверсі, щоб був доступ, зокрема для дітей з інвалідністю, які користуються візочком, щоб їм було зручно сюди під'їжджати для отримання цих процедур. Ми проводили тендер, і вже <clears throat> на тендерних торгах було визначено, хто зробить ремонт. Це приїжджали фахівці із Луцька, вони в нас тут біля двох тижнів це все робили.
Каже, створити соляну кімнату вирішили, щоб розширити кількість медичних послуг у центрі.
Багатьох дітей ослаблений такий імунітет, і щоб підтримати імунітет, і особливо ми в тому році, коли писали, був у нас карантин, був цей ковідний такий страшний період, ну от ми вирішили так підтримати дитячий імунітет.
Перебувати у кімнаті можна не більше години. Перші заняття мають бути адаптаційними – від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, розповідає лікарка центру.
Влияет позитивно. Во-первых, организм насыщается ионами соли, которые очень активно дренажную функцию выполняют, насыщаются через дыхательные пути, соль проникает в альвеолы. Иммуномодулирующее действие, противовоспалительное действие, в зависимости от заболевания, до двадцати процедур. Если общая укрепляющая программа, это достаточно десяти процедур, профилактика частых острых респираторных заболеваний. А если, допустим, что-то серьезное, бронхиты частые, рецидивирующие, пневмонии частые, тогда программа длится двадцать сеансов.
Ми засипаємо сюди е, сіль, вмикаємо, апарат починає подрібнювати сіль, і кімната насичується мікрочастинками солі. І створюється штучний мікроклімат. А звідси у нас подається вже повітря, насичене натрій хлором, мілкими частинками, і дітки дихають. Ще в нас тут є галогенератор, який забирає повітря з соляної кімнати, очищує його від алергенів, вірусів, мікробів різних, і нас вже випускає сюди повітря очищене.
Каже, десяти кілограмів солі вистачить на півроку.
Ми використовуємо звичайну, звичайну сіль, але лише перший помол. Сіль повинна бути сухою обов'язково, ми її прожарюємо в духовці і потім засипаємо, бо так не буде ефекту, якщо сіль буде мокра. Вона просто осяде на стінках чаші.
Облаштували соляну кімнату за гроші громадського бюджету.
Громадський бюджет – це кошти та громадян, да, це та Є ініціаторами автори, які подають ці проекти. Вони та подають е, управління, е, які профільні, е, затверджують їх, потім люди голосують, віддають свої голоси. Якщо є переможцем, то він реалізується за кошти громадського бюджету. Тобто це гроші наших е, громадян. На рік е, громадських проєктів бюджет е, п'ять мільйонів гривень.
На цю соляну кімнату витратили двісті сорок шість тисяч гривень. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.